Вітаю, друже! Кожної весни ми зустрічаємо велике та радісне свято Великдень або Пасха. І скоро всі українці почнуть до нього заздалегідь готуватися, розмальовувати писанки та складати великодній кошик. Саме на Великдень всі мами й бабусі фарбують крашанки, печуть паски. Ці вироби зачаровують своєю красою. Вони запашні й духмяні. Діти нетерпляче чекають Великодня як найголовнішого, найвеселішого свята. Діткам дуже подобається спостерігати, як народжується свято. Великдень – свято Воскресіння Ісуса Христа. В неділю всі рушають до церкви на службу, святять паски, яйця, поздоровляють і христосуються. При христосуванні цілуються, обмінюються писанками і кажуть так: Христос воскрес! Воістину воскрес! Дякую за увагу, до зустрічі!